Ну він, дивись, де що робиться? Доходився? Отак його. Ти поняв, чорний, як підгорнув?
Пропустив.
Так подиви, пропустив. Ти подиви, який він здоровий. Дивись, його 700 кілограм. А ну напишіть в коментарях, скільки оцього бика кілограм. Як ти думаєш? А цей диви, який молоденький ще. Та диви, що робиться. Він тебе хоче, мабуть. Прибив. А ти його не обіжав, коли він був малий? У мене собака, чуєш, у мене собака вдома. Ти ж пам'ятаєш, як ми його привозили? А весь TikTok питає, що на мене собака гавкає.
Ти дома не гавкає, да?
Ну, кажуть, що то не моя, не мій дом і не моя собака. А ти ж знаєш, як ми його привозили, він тоді обідився на нас. Точніше на мене. У буді їхав без нікого. Так, друзі, отаким чином часом пробіжать, попідгортають і бички утримуються.